Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Ми з матір'ю проживали у двохкімнатній квартирі. Це була квартира другого маминого чоловіка, хоч його я зовсім не пам'ятаю. Коли дядька Остапа не стало, я була ще малою. Про мого рідного батька мені невідомо нічого. З бабусею ми не підтримували зв'язок, вона не дуже любила мою маму. Після смерті дядька Остапа мама часто стала заглядати в чарку. Я не раз бачила її на підпитку. Я соромилася мами. Після навчання у школі я поїхала навчатись в інше місто і згодом там знайшла роботу. Чесно, я дуже зраділа, що нарешті не бачитиму мами. Після другого курсу влітку я навідалася додому. Наша квартира мала просто жахливий вигляд. Я посварилася з мамою та сказала, якщо вона не візьме себе в руки, то я більше не збираюся з нею спілкуватися. Баба ж не спілкувалася з мамою. Я повернулася на навчання з важким серцем, і час від часу я телефонувала до мами, але вона не часто відповідала на мої дзвінки. Згодом я зовсім перестала приїжджати додому. Закінчивши університет, я вирішила навідатись додому. Виявилося, мами не стало 2 роки тому. Її поховали сусіди. Я прийшла до баби, але вона звинуватила мене в тому, що я залишила маму саму і через це її не стало. Та вона забула, що й сама не підтримувала зв'язок з матір'ю. А ще виявилося, мені тепер ніде жити. Баба продала мамину квартиру, і я тимчасово знайшла кімнату у подруги. Минуло 2 роки, я покинула рідне місто, вийшла заміж за чудового чоловіка, народила двоє дітей. День тому зателефонувала бабуся до мене. Довго, досі ми з нею не спілкувалися. Вона згадала про моє існування, бо вже стара і їй потрібен догляд. І знаєте, я відмовилася. Не збираюся доглядати за людиною, котра залишила мене ні з чим. Любі друзі, а як би ви поступили на місці дівчини? Змогли б відмовити бабусі? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже саме ваш коментар може стати найкращим у нашій новій рубриці. І ставте нам, будь ласка, свої лайки на відео, адже вони для нас дуже важливі.